Люди, які хочуть допомогти тут, наприклад, армії безпосередньо, треба, щоб вони вміли, ну, не робили ведмежу послугу, зустрічали такі моменти, передають дрони, до яких е, наші інженера витрачають набагато більше часу, щоб довести до ладу, який нам треба.
Угу.
Перебирають, все міняють, е, дешеві комплектуючі, обльотують, всю таку купу.
Обльотують. Це йде час.
І, і дуже багато людей от кажуть, тут не багато, є люди, які передали десять дронів, і все, типу, я передав десять дронів, я крутий чувак. А через цих десять дронів ми витратили, образно кажучи, день, щоб повністю все наново переробити, щоб використати їх, ми вдячні щиро. Але якщо б людина перед тим, як організувати цих десять дронів, позвонила нам, образно кажучи, там, чи інший підрозділ, які дрони вам потрібні? Нам потрібні дрони на такому польотному контролері, нам потрібні дрони на таких
На таких частотах,
Тобто це мають бути якісь такі чіткі
двигунах, на таких частотах,
на таких рамах.
інструкції, так.
на таких рамах. Ми обльотувати все одно будемо всі дрони, однозначно. Але до інженера приходить дрон, він дивиться, чик-чик-чик, все класно, тільки на обльот. Все. Час, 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 час.
Час — це найважливіше, що є.
Просто чим швидше ми облітали, тим швидше вони на передок попадають, тим швидше вони вражають свої цілі. Оце, оце слово «ведмежа послуга». Хочеш допомогти – допоможи правильно.